Ми намагались потрапити в музей, розважались тим, що разом з Леонідом Кучмою, Олександр чи не Олександр, як брата звали.
Крали коней.
Ця наша поїздка носить ще й трохи генеалогічний відтінок.
Сьогоднішній таймінг абсолютно вибивається.
Шановний, добрий день.
Я балуюсь. Чуєш? Я балуюсь.
Здоров, товариство! Ви на каналі Fort, з вами Михайло і ціла сьогодні знімальна група в особі Діми, Асі і Наталі. І сьогодні ми мандруємо Слобожанщиною, а також трошки сівером. Як це часто буває, ця поїздка для мене починається ще вночі. Цього разу нам знову доводиться виконувати певні маніпуляції і перестановки автомобілів. А значить, я думаю, найспостережливіші глядачі каналу вже здогадались, хто складе нам компанію на цю мандрівку, правда? Так от цього разу я вирішив Superb поставити уже з вечора під домом, для того, щоб зранку нам доводилось виконувати менше маніпуляцій і операцій перед виїздом, і відповідно зекономити трохи часу. А ще я встиг уже з вечора сходити в магазин і закупитись певною кількістю напоїв та провізії, якої нам має вистачити на частину дороги, і вона вже вся лежить складена в багажнику.
Здрасте.
Добрий вечір, доброї ночі.
Алло.
Здрасте, здрасте.
Десь з третього разу ми приїдемо в потрібний.
Поки Діма пішов робити свої мужні справи, а саме за- за- заносити пакунки додому, то я поїхав з Асією кататись. Мене, мене катають на машині ввечері.
Нарешті.
Да, наша задача зараз поставити жовток в паркінг на місце Superb, і хай він там зберігається на час нашої поїздки. А перед тим ми, до речі, вже частину речей переклали в Superb, і, і тим зручніше, що він у нас з вечора вже стоїть під домом. Жовток лишається відпочивати в паркінгу, ну а ми ходімо відпочивати додому. Отже, як ви могли зрозуміти, ми сьогодні їдемо компанією з чотирьох людей. Наші одеські друзі вчора подолали немалу частину дороги і приїхали до нас з Одеси в Київ. А зараз ми почали свій шлях на північний схід. Уже проїхали по Броварській окружній з Київської області, заїхали в Чернігівську, і перша на сьогодні точка в нас Ніжин, а кінцева пункт призначення на сьогодні буде Глухів.
Перша зупинка, і ми в Ніжині.
А саме в парку Гоголя, який знаходиться практично в центрі Ніжина. Хоча тут центр доволі розмите поняття, тут все в центрі нібито.
Взагалі, ця наша поїздка носить трохи генеалогічний характер, тому що у Наталі з Асією трохи мало є інформації про їхню сім'ю і звідки походили родичі, але з деяких джерел вони отримали трошечки інформації про те, що з Ніжина походить, наприклад, їх прадід і прапрадід, чий будинок, за їхніми припущеннями, стояв біля вежі. І туди ми зараз хочемо під'їхати і це уточнити, якщо вийде. Ми під'їхали до Ніжинського медичного коледжа, який стоїть тут двома корпусами, ось третій корпус. А навпроти знаходиться другий корпус, в будинку якого раніше, за історичними даними, які знайшла Ася, була земська управа.
Ось так виглядав будинок земської управи і опача! Ось це воно ж.
Схоже, що сім'я Наталиного і Асіного прадідуся жила в одному з навколишніх будиночків.
Це батько мого та Наталіних дідусів. Десь біля цього будинку, де розташовувалася місцева пожежна дільниця і земська управа, і жив мій прадідусь, коли був маленьким, з його великою родиною.
Прямо над цим будинком раніше була вежа, але тепер сучасніша вежа, тренувальна пожежна, стоїть отам е, збоку. Також е, будинки е, мали в ті часи трохи інші форми, і отут перед е, фасадом цього будинку було таке стіло з конями, які виконували е, функції транспортні для пожежних цілей, а також для цієї земської управи.
Власне, казали вони, звідки ми це знаємо, бо казали, що
За розповідями, за спогадами Наталиної бабусі, вони е, якраз з вікна будинку бачили оце стіло з кіньми і розважались тим, що
крали коней. Ось, ми, правда, прийшли сюди з Наталією, теж думаємо, чи не вкрасти нам пожежну брічку, але щось вона поки що. Я її вмовлю.
пізніше, вже в сучасні часи відносно, побудували біля будинку земської управи сучасну пожежну частину. От вона там стоїть з воротами, з машинами. А тут поряд стоїть отака тренувальна, наскільки ми розуміємо, вежа, на якій пожежники можуть відпрацьовувати і тренувати свої технічні елементи.
Мені в Ніжині дуже подобається це така цегельна забудова, і ось те, що, ну, це для Моїх місцин не дуже звично, тому я завжди люблю дивитись на це. Кладка, пілястри, всі ці, ці надвіконечка, все це зроблено з цегли, і при тому дуже круті фронтони дерев'яні різані, різьблені. Прям задоволення, задоволення дивитись вам. Біля віконечок яка краса.
Ми насправді вже вдруге в Ніжині, і як минулого, так і цього разу ми намагались потрапити в музей «Поштова станція».
Коротше, якось нормально потрапити в музей поштовий в нас не вийшло, бо він зачинений на обідню перерву, але... Але... Але он вам киценька. Місцевий. <gasps> Все.
Обидва рази нас спіткала невдача, бо тоді було свято, здається, а зараз просто обідня перерва, а півгодини ми чекати не маємо часу, тому їдемо далі. Ми знаходимося на хуторі Мотронівка, який є частиною села Оленівка. А взагалі це місце перейменовувалось кілька разів. Пантелеймон Куліш свого часу назвав це місце Ганниною пустинню на честь своєї дружини, але вона вже по смерті Куліша назвала цей хутір Кулішівкою на честь свого померлого чоловіка. Але тепер не плутаємо, це хутір Мотронівка, частина села Оленівка. Тобто звершилось свого роду правосуддя, і хутір отримав свою першу початкову назву Мотронівка, яку отримав на, на самому початку в честь матері Ганни Барвінок Мотрони.
А вот типа парадний вхід і музей.
А то там що?
А я не знаю, що і чому ми туди приїхали.
Що там?
Пеньок з кришею.
Да.
З дахом.
З дахом.
Здесь.
Воро... Ворони, ти інфлюенсиш все населення України, схоже. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому Іван Плющ, який місцевий уродженець, меценат, а також депутат, разом з Леонідом Кучмою розпочали проект відновлення і реконструювання цього хутору з метою утворення тут меморіального комплексу в честь Пантелеймона Куліша. І в двотисячному році літом вони встановили тут оцей пам'ятний камінь, який ознаменував початок проведення реконструкційних робіт. Під час проведення цих робіт з реконструкції в цій північній частині комплексу було відновлено поховання сім'ї Кулішів, а також Василя Білозерського, брата Ганни Барвінок.
Також тут реконструювали капличку святого Пантелеймона, яку встановила Ганна на честь свого чоловіка, а також отакий великий хрест, який вона також встановила на його честь. Також в цьому кутку стоїть залишок клена, який садив колись сам Пантелеймон Куліш, отже дерево було свідком його життя. Клен простояв більше століття, якщо бути точнішим, близько ста тридцяти років він прожив. На жаль, дерево зберегти не вдалося, тому його спиляли, але накрили пень ось таким дашком, щоб зберегти таку пам'ятку. Основна експозиція музею цього меморіального комплексу знаходиться у хаті, яка є реконструкцією будинку, де жили Пантелеймон Куліш та Ганна Барвінок свого часу. І всередині на сволоку хати е, видно надпис «За доброю порадою своєї дружини побудував Пантелеймон Куліш». Тим самим, коли будували будинок, він віддав дань шани своїй дружині, щоб підкреслити її вклад у побудову цього місця. Хоча на, в ті часи так насправді не прийнято було взагалі-то.
Я вельми прошу пробачення, шановний пане, шановний. Вибачте, де ви поділися? Шановний, добрий день. Підкажіть, будь ласка, а музей працює? Працює? Ні? А ви не знаєте? Пробачте, пожалуйста. Ну, і, і, і вибачте, ну, я прошу, ну, даруйте, що я тут перериваю вам інтимний момент, але ви не підкажете, музей він працює, чи, чи... Там просто жіночка десь має, ну, вас, напевно, також, але... Ну, окей. Добрий день. А ви не підкажете? Музей, ось музей, він працює? Не, не в курсі? Не знаєте? Це будинок-музей Пантелеймона Куліша. Але ми приїхали <laughs> другий раз після Ніжина і поштового відділення. Ми приїхали в обідню перерву. Тому я просто гуляю і знімаю красивеньке.
А в південній частині цього комплексу стоїть отакий трохи менший будинок. Це родинна садиба Білозерських. Тут Олександра Білозерська, яка, нагадую, мала псевдонім Ганна
Барвінок?
Барвінок, народилась і жила до весілля з Пантелеймоном Кулішем.
В цій, в цьому будинку зроблена експозиція також виставкова. Тут вона цікава тим, що є з інтер'єру один такий предмет, такий артефакт, стіл, за яким любив працювати Шевченко. Взагалі багато митців заїжджали в цю садибу і проводили тут деякий час, ловили натхнення і творили. А також на території відновлені всякі предмети тих часів, наприклад, криниця Журавеля, також поставлені отакі пам'ятні скульптури Пантелеймонові та Ганні.
Ось вам трохи Пантелеймона Куліша в майорчиках. Тут взагалі дуже файно все зроблено і дуже ошатна територія, і видно, що вклали і ресурси, і бажання в те, щоб зробити територію дуже приглядною, дуже принадною для візитерів, але <laughs> ми поки що насолоджуємося лише, власне, зовнішнім виглядом.
Не щастить нам сьогодні з екскурсіями. Ми навіть дочекалися закінчення обідньої перерви, але так нікого і не побачили, ніхто не прийшов і нам не відкрив. Тому, мабуть, їдемо в наступний пункт.
Оскільки наш сьогоднішній таймінг абсолютно вибивається, по-перше, ми виїхали значно раніше, ніж планували, а, а з іншого боку, у нас вже другий музей закритий, тому ми вирішили їхати в наступну точку, яка мала бути завтра. А, тому завтра вже трохи буде більш скорочений маршрут. Зустрінемося у садибному будинку Рудзинських. Ми знаходимося в Кролевці, це садибний будинок Рудзинських.
До речі, це ніякий не музей, не державний об'єкт, а будинок знаходиться в приватній власності разом з усією цією територією. Але ми спитали дозволу тут погуляти у власника, він гостинно погодився, тому велике йому дякую за це.
Підкажете, що ми тут робимо? М? Не підкажете? Бо ми просто приїхали. Нам Наталя сказала приїхати, а що ми тут робимо, ми не розуміємо. У вас є якісь ідеї, коментарі, щось можете сказати про це? Бо кажуть, що, ну, типу, садиба, всі, всі справи, але ось ні, нічого не скажете. Ну, окей. Окей, добре. <laughs> О, Боже мій. О, Боже мій. Діма, відвернися.
Будинок був збудований в тисяча вісімсот двадцятому році повітовим лікарем Рудзинським. Потім лікаря в революцію розстріляли, і на місці цього будинку був пульмонологічний дитячий санаторій. Нині це приватна власність, але господар мега привітний і пускає всіх охочих подивитися.
Нинішній власник розказав нам історію, що е, пан Рудзинський був дуже такий собі простий, тобто він виходив на город, сапав собі клумбу, яка от і нині е, тієї ж самої форми. І коли приходив хтось і казав «покличте пана», він казав «хвилинку», повертався до себе в дім, переодягався, вдягав краватку, файний одяг і виходив, казав «так, я вас слухаю». І всі дуже дивувались.
А ще це місце кльове тим, що ділянка дуже мальовнича, на якому, на якій стоїть цей будиночок. Він знаходиться на березі невеличкого озерця,
За будинком іде ось така алея до озера. Дуже раджу прогулятися, там прям дуже гарно.
а далі є навіть ще більше озеро. Я вам з повітря все покажу. А також на самому березі, далі до озера, стоїть таки, такий невеликий гостьовий будиночок, який можна орендувати і тут відпочити.
До речі, це також заслуга нинішнього господаря. Саме він розширив це озеро та зарибнив його, щоб люди могли відпочивати, ловити рибу і приємно проводити час саме на цьому озерці.
Саме тут, на цьому місці,
Покликав місцевого священника, вони почали копати разом, і ось таким чином.
п'ятисотлітній Мазепинський дуб.
І я теж хочу бути першою в палаці.
Отаку махіну відгрохали.
Шановне панство, вибачте, будь ласка.